Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Сьогодні продовжуємо і зосередимо свою увагу на особливій небезпеці. Немає вже більше щедрих обіцянок дотримуватися до кінця свого життя вічних чеснот, немає навіть натяку на відмову від принад життя. Є лише надія на щоденну і щогодинну допомогу у доланні спокус. Це дуже погано. Що він пише? Що цей хлопець після навернення вже не обіцяє гори доли космос, але має надію на щоденній, щогодинній допомозі Бога в доланні спокус. Тобто він вже розуміє, що не він такий сильний, розумний, має багато можливостей, а це допомога Божа є над ним у всіх справах. І сатана визнає, що це є зле для них. Набагато краще, коли людина буде обіцяти неймовірні речі і нічого з того не буде. Пам'ятаєте, як ми минулого разу говорили? Мати багато в планах, в ідеях, а нічого не реалізовувати. Всі чесноти ставлять для нас меншу загрозу тоді, коли людина усвідомлює, що вона їх має. Особливо це стосується покори. Коли ми розуміємо, що ми маємо якісь певні чесноти, тут є велика небезпека. А чому? Проштовхни у його свідомість приємну думку. Їй Богу, я покірний. Відчує гордість за свою покору. Власне, коли ми знаємо, які маємо чесноти, які маємо переваги, то може виступити така величезна небезпека гордості, що я от такий покірливий, я такий розумний, я такий добродушний, я так багато часу присвячую на розмови з людьми і на їх вислуховування. Ці всі речі дуже добрі. Але коли ми зосереджуємося на собі, що це наші чесноти, що ми такі супер, то ми можемо впасти в небезпеку гордості. Гордості, що це ми такі класні.
Просто посміється із тебе й піде спати. Але якщо людина розуміє, що цю гордість підсуває диявол, що ці чесноти насправді Бог дозволяє їх отримувати, дозволяє їх розвивати, то ми просто посміємося з диявола і підемо спати. Не будемо надто багато часу присвячувати над тим, щоб роздумувати, які ми добрі, які ми хороші, бо немає в цьому сенсу. Ми змусили тисячі людей вважати покорою такий стан. Тут важливо. Ми змусили тисячі людей вважати покорою такий стан, коли вродливі жінки намагаються повірити, що вони бридкі, а розумні чоловіки переконують себе, що вони дурні. В цьому немає жодної покори. Знаю багатьох-багатьох жінок, котрі переконані, що вони не гарні, не красиві. Це є брехня, в цьому немає жодної покори. Так само знаю чоловіків, які дуже розумні, які можуть приймати дуже важливі, потрібні рішення, а вони себе вважають маловартісні. І це наведені тільки по одній чесноті для жінок і для чоловіків, а скільки таких чеснот інших є? Коли ми себе принижуємо, коли ми вважаємо себе меншими, слабшими, негідними. І це є брехня. Так, звісно, часом ми негідні в порівнянні до Бога, так? Але в нас є гідність така, що Бог нас створив. Як Він нас створив? На свій образ, на свою подобу. Цього вистачає. Ворог хоче, щоб людина врешті-решт була така безкорислива, щоб могла радіти здібностями свого ближнього так щиро, як і своїми власними, радіти так, як сходові сонця, слонові чи водоспадові. Ворог, пам'ятаємо, що тут пише диявол, і ворогом називає Бога. Так, справді, Бог хоче, щоб була наша безкорисливість, щоб ми так само раділи за успіхи нашого ближнього, як за свої. Якщо хтось є в спільноті, то чи ми радіємо, що хтось вміє гарно говорити, гарно дати тему? Якщо ми є в церкві священником, чи ми радіємо, що інший священник має величезний дар і проповідує сильне слово? Чи будь-де, де ми працюємо, чи ми радіємо за когось, що має великий дар?
Дуже часто цей дар людина розвивала протягом багатьох-багатьох років. Я знаю людину, яка дуже класно грає в футбол. Але це роки-роки тренувань, і я тішуся, я так не вмію. Я знаю людину, яка прекрасно чує звуки, розвинений настільки слух і голос, що просто космос. І тішуся, що стільки часу було призначено, бо ця людина тепер служить для Бога тими талантами, які він має. І багато-багато інших людей знаю, які мають прекрасні таланти, набагато кращі, ніж в мене. Я їх не маю. Чому? Тому що я присвячував час на інше, на розвивання, на поглиблення інших речей. І ті добрі, і ті добрі. Тому що Бог створив кожного з нас інакшими, кожного з нас досконалими, кожного з нас з тим набором, який є оригінальний. Тому заохочую, якщо хтось є кращий від тебе, тішся ним. Розвивай свої здібності, і він буде тішитися тобою. Щоб людина врешті-решт була така безкорислива, що могла радіти здібностям свого ближнього так само щиро, як і своїм власним. Тішитися за успіхи ближнього, радіти так, як сходові сонця, слонові чи водоспадові. Радіти. Сприймати всіх істот і навіть саму себе як славних і чудових створінь. Чому? Тому що Бог так нас створив. Нема нікого негідного, недостойного. Бог нас створив гідними і достойними Царства Небесного. Любити всіх ближніх так, як самих себе, тоді їм буде дозволено любити себе як своїх ближніх. Коли ми любимо ближніх як себе самого, то ми самі вже можемо любити себе як ближніх. Він справді любить тих двоногих, безволосих тварин, яких сам створив і завжди віддає їм правою рукою те, що забирає від них лівою. Диявол пише, що Бог справді любить нас, двоногих, називає нас безволосими тваринами, яких створив Бог, і яким Бог віддає правою рукою те, що забирає від них лівою. Пригадую собі таку картинку, коли Ісус стоїть і забирає в дівчинки одною рукою маленького ведмедика, а ззаді за спиною тримає величезного ведмедя, а дівчинка не хоче дати. Ми часто можемо бути зосереджені на тому, що ми маємо, і не хочемо відкритися на нові можливості, які Бог для нас має. Відкинути те, що Нас забирає час, щоб присвятити тому, що є добре, що є корисне. Бог тримає вже в правій руці щось, що нам хоче дати. Тобі хоче дати, мені хоче дати. Але чи ми хочемо взяти? Чи ми тримаємося так міцно за те, що ми вже маємо, дрібненьке? Якщо ми маємо таланти музичні, чи розвиваємо їх? Таланти до писання віршів, до писання будь-чого. Чи ми розвиваємо їх? Можливо, хтось хотів би писати прекрасні казки. Можливо, в одному з наступних серій відео я дуже б хотів поговорити про один прекрасний, іншу книжку, але у виконанні у фільмі «Хроніки Нарнії», як представлено. Заохочую, якщо хтось не бачив «Хроніки Нарнії», подивіться. Можливо, ми розглянемо, які величезні ключові моменти християнства там є. Але не будемо відволікатися зараз. Навіяти підопічному пиху чи вдавану скромність. Ми маємо розуміти, хто ми є в відношенні до Бога, але теж ми маємо розуміти, хто ми є взагалі. Ми є чудові створіння Божі, красиві, розумні, талановиті. І не можна цього применшувати, але теж не можна цим гордувати, бути самозадоволеними через це. Бо не ми це все досягли самі. Ми досягли це разом з Богом, а часто навіть завдяки Богові. Ворог, Бог, не хоче навіть того, щоб людина надто довго думала про свої гріхи. Що швидше вона після покаяння зосередить свою увагу, всю свою увагу на зовнішньому світі, то більше він буде задоволений. Власне, якщо ми розуміємо, що ми зробили зле, пішли до сповіді, прийняли святе причастя, то вже не треба вертатися до тих гріхів, роздумувати, а чи Бог нам простив. Простив. Немає в цьому сумніву. Якщо, звісно, ми не приховали якісь інші гріхи, або ми недостойно прийшли. Але якщо ми справді визнали, покаялись, Бог простив, немає сенсу присвячувати ще час і задумуватися над ним. Для чого? Бог не хоче, щоб людина надто довго думала про свої гріхи. Коли ми думаємо про гріхи, ми більше возвеличуємо диявола. Це ж його територія. Чому ми маємо більше про нього думати, як про Бога?
Чому? Звісно, що в світі ми бачимо дуже багато зла. Але чи те, що ми будемо про нього думати, про нього говорити, чи це щось змінює? Якщо ми будемо реально щось робити, окей. А тільки думати, тратити час на це, так само, як і тільки думати про добро. Чи десь в світі хтось комусь робить добро. Ти будь тою людиною, яка робить це добро. Ти будь цією людиною, цим чоловіком, цією жінкою, дружиною, чоловіком, дитиною, батьком, матір'ю, дідусем, бабусею. Ти будь цією людиною, яка робить добро. Підсумовуємо сьогоднішній лист. Не даваймо багато великих якихось обіцянок Богові, планів, а робімо кожен день свою справу, кожен день надіючись на Нього. Розуміємо, що ми маємо багато талантів, багато дарів, які Бог нам дав. Не для того, щоб ми ними гордували, щоб ми виносили себе на п'єдестал, але для того, щоб ми ними користувалися, щоб ми допомагали ближнім тим, чим ми вміємо. Якщо хтось хоче навчитися співати, а ти вмієш гарно співати, чому б не допомогти? Якщо вмієш гарно малювати, а хтось хоче навчитися, чому не допомогти? Чому не бути тим, до якого люди пригортаються? Знаєте, у свій час Іван Павло II, коли був папою римським, він показував, як може одна людина багато зробити, як до неї можуть горнутися. І поляки просто горнулися до нього, горнулися до християнства, до віри, тому що він був рідним їм. Але він не тільки до своїх так ставився, він їздив по світі і всім показував свою любов, свою щирість і відкритість. Чому одні можуть так робити, а другі ні? Чому я не можу бути такою людиною, до якої горнуться, яку люблять? Ти будь цією людиною. Бог створив нас на свій образ, на свою подобу, тому ми не можемо казати, що ми є некрасиві. Пригадую, колись ще за шкільних років я дуже не любив свій ніс. Але в один момент, тепер ближче, після навернення, я зрозумів, що мені Бог його таким створив, що він є гарний.
І щоб інші не думали про нього, я знаю, що він є красивий. Так само про свій голос. Я думав, що він не гарний. Але як він може бути негарним, якщо його Бог створив? Всі люди мають свій унікальний, досконалий голос, інакший від всіх, який ми можемо використовувати. І в той момент я почав співати. Я любив співати. Думаю, якщо Бог мені створив такий голос, то він буде тішитися, що я співаю. Як би це в мене не виходило коштрубато. Можливо, ти не любиш свій голос, свою зовнішність, можливо, руки. Піди до дзеркала, подивися, яку Бог створив красу. Насправді. Неважливо, скільки ти маєш років. Чи 5, 10, 20, 30, 40, 50, можливо, 80. Яку Бог створив красу. Неймовірно. Тому бажаю вам полюбити себе. Полюбити свої риси тіла, риси характеру, над якими треба ще працювати, то працюємо над ними. Але теж не виносімося з тих, які в нас є дуже добре розвинені, дуже гарні. Тому хай Боже благословення буде над кожним з нас. Його мудрість, Його розуміння, ким ми є. Хай нам відкриває наше розуміння, ким ми є. Будь благословенний, будь благословенна. Амінь. Слава Ісусу Христу!